5 грудня – Міжнародний день волонтера. З 2014 року поняття волонтерства в Україні омите сльозами народу та сповнене вдячності, сил, терпіння і нескореності. У 22-му році волонтерами ставали ще більше простих мешканців, що плетуть маскувальні сітки, що виготовляють окопні свічки, що в'яжуть коврики, готують смаколики тощо. Ми дякуємо постійним волонтерським організаціям та окремим волонтерам Радомишльщини, які надійно тримають свій фронт. Подружжя Красуленків, Таїсія Василюк і команда, Олег Сокотунов, Церкви Перемога, Спасіння на чолі зі своїми пасторами та ще багато інших земляків, яких неможливо всіх згадати, але з вдячністю та шаною висловлюємо свою повагу до добра та щирості. Не залишили Радомишльщину у біді з 24 лютого, а подали руку допомоги такі благодійники та волонтерські об'єднання: World Center Kitchen та фонд Goodwill, фонд Міжнародна солідарність, польське місто побратим Радомишль-Вельке, ЮНІСЕФ, Максим Корж та його команда, Асоціація Куявсько-Поморський український дім Польща та багато інших.
Хто має в нас потребу, ми завжди будем близько, бо в нас велика сила, бо ми потужне військо. Але
Люди, які допомагають і донатять на авто чи дрони, або ті, які зв'язали воїну теплі шкарпетки, ба навіть ті, що гнуть спину, аби розвантажити гуманітарний вантаж, усі вони воїни світла і воїни добра, волонтери з великим серцем. Низький уклін вам, нескорені. Перемога вже дуже близько. Слава Україні!